Вітаю, друзі! На зв'язку Олександр. Сьогодні у відео я вам розповім, як правильно зафіксувати ось цей елемент. Це лапка для відпочинку лівої ноги у водія. Вона може бути, як на прикладі тому, розрізна, або можемо, можемо зробити суцільну. Лапка фіксується дуже просто. З зворотньої сторони ми підшиваємо ліпучку, ось таку. Якщо у вас е- місце відпочинку ноги лише з ковроліну, ви використовуєте ось цю наліпку і таким чином просто її фіксуєте до ковроліну. Якщо у вас пластикова накладка, металева накладка або полірований ворс, ну, от на прикладі тут у нас йде пластикова накладочка. Тобто ворса ми не маємо, наліпка не працює, але що ми робимо? Ми вам вкладаємо ось такий елемент. Це додаткова наліпка. Тут йде захисний шар, ми його знімаємо ось так. І маємо елемент, котрий можна приклеїти до місця відпочинку ноги. Як це робиться? Вкладаємо килимок, зафіксовуємо його на кріпленнях, встановлюємо його по формі, щоб все у вас чітко прилягало, ніде нічого не заважало. Далі наша лапка йде, пластикова накладочка. Бажано перед тим, як приклеїти цю зворотню частинку, обезжирити праймером, тоді вона буде набагато краще фіксуватися. Що ми робимо? Знімаємо цей захисний шар. Ось так. І беремо, притискаємо в тому положенні, щоб лапка у вас добре лягала і нікуди не йорзала. Ось так. Таким чином ми її фіксуємо, і вона у вас не буде нікуди з'їжджати. При необхідності ми її знімаємо, тобто наліпка в нас залишається, і зворотня ліпучка до неї фіксується. Ось так. Все дуже просто.